Нову локацію «Драйвленд» відкрили у Великому Ходачкові під Тернополем. Тут можна побачити виставку раритетних комбайнів, тракторів, вантажівок, автівок, мотоциклів, парових машин, старовинних верстатів. Загалом понад 60 експонатів. Це місце буде цікаве і для дорослих, і для юних автолюбителів, для яких тут ще облаштували картингову трасу. Одразу ж при вході у «Драйвленд» відвідувачів зустріне незвична каса, що розташована в салоні відновленого автобуса. Неподалік найстаріші експонати – молотарка, стаціонарна вітрова віялка, картоплекопалка та плуги з кінною тягою, деревообробні станки.
Дуже багато техніки, яка цікава не тільки нам, але молодому поколінню, бо бачать вони, що забувається про той транспорт, який обслуговував сільське господарство і промисловість.
Далі відновлена давня парова техніка, яка працювала на брикетах, вугіллі, дровах в якості пального.
Це парова машина. Хотів звернути вашу увагу на вік її 1898 року, виробництво Англії. У нас навіть таких парових машин не вироблялись. Були багаті люди, які закуповували. Для чого це була парова машина? Машина була для праці на полях.
Також цінний експонат – один з перших тракторів, що використовувався на полях компанії АПС. Цій техніці вже понад 30 років. Детальніше про техніку можна дізнатися з підписів на табличках, характеристики, вік, місце виробництва. На відкриття Драйвленду прийшли батьки з дітьми, які просто в захваті від побаченого.
Дуже сподобалось. Трактори, зіли, комбайни. Я їх дуже люблю.
Сьогодні приїхала зі своїми двома синочками сюди відпочити, провести гарний час. Взагалі пізнавально дуже для дітей.
Ця техніка, вона дуже старовинна і, як для неї, цей стан невідмінний.
Крім виставки техніки на території Драйвленду діє картингова траса. На електромобілях можуть покататися діти віком від 4 до 12 років. Також є двомісні карти, в яких керуватиме хтось із старших.
Дуже прикольні і виглядає, ніби ти їздиш на справжній трасі. Тільки ніби тебе зменшили втричі.
Драйвленд працює щодня з 10 по 19 годину на території етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем. Вартість квитків з понеділка по четвер для дорослих 100 гривень, для дітей 80. Із п'ятниці по неділю для дорослих 120, для дітей 100. 10 хвилин на картинговій трасі 50 гривень.
Клас, клас, клас.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.